Привіт! Сьогодні про приємні новини, а саме про можливість знімати житло у Нью-Йорку на дуже вигідних умовах, по дуже добрих цінах, тобто отримати неймовірну знижку на рент приміщення. Ви можете жити в дуже якісних апартаментах, оплатити всього п'ятдесят або навіть менше відсотків від ренту за місяць, якщо ви підпадаєте під певні умови, які е, потребує житлова адміністрація міста Нью-Йорк. Зараз я вам розповім про житлову лотерею, яка регулярно проводиться у Нью-Йорку і дійсно працює. Це не якісь там вигадки, тому що розповідаю з власного досвіду. І зараз поділюся інформацією про умови і як подати заявку на цю лотерею. Поїхали! Зараз трохи цифр, щоб ви просто зрозуміли, що це безумовно подарунок, особливо для сімей з дітьми, тому що хто трошки моніторив ціни або вже живе у Нью-Йорку, знає, як, по-перше, важко знайти житло. Про це в мене є окремий ролик на каналі, де я розповідаю про складну процедуру ренту житла і трохи цін даю. І, звісно, вони вже виросли, напевно, з того часу, як я знімала то відео, десь на двадцять відсотків. А якщо отримати ось цю знижку, неймовірну знижку від житлової адміністрації Нью-Йорку на знімання житла, то ціни можуть бути просто неймовірні. Приблизно такі. На односпальну квартиру ціна може бути шістсот-сімсот доларів, на двоспальну від тисячі до півтори, і це буде добра квартира, нормальний будинок, не проджект якийсь там стрьомний по типу дуже бюджетного соціального житла. Просто є така схема у Нью-Йорку, чому вона взагалі працює? Тому що деяким власникам білдингів, які платять величезні податки, звичайно, від свого великого доходу, їм вигідно ось деякі ось такі апартаменти у добрих класних будівлях здавати по заниженій вартості, щоб трохи таким чином менше платити податки. Все це узгоджується з адміністрацією міста, це така як і благодійна місія одночасно, і вони нічого не втрачають, ось ці власники, тому що вперше, коли я про це дізналась, я одразу думала, ну як наш менталітет одразу нам шепоче, що це якийсь розвод, не буде доброї квартири за таку вартість, щось тут не те, це, напевно, якийсь стрьомний будинок, там, напевно, живуть найбідніші, найнижчі по статусу люди, як я там буду з дітьми проживати. Але виявилося, що це дуже прилічні апартаменти в такому класному районі. І одразу ж думаєш, як таке можливо? А просто всі задоволені через таку систему, ніхто нічого не втрачає. Хоча, хоча це ж капіталістична країна, і навряд чи хтось просто так раді якоїсь благодійної місії робив би такі знижки, замість того, щоб заробити е, гроші, коли ціни неймовірні. Ви просто уявіть, як тут дорого жити. І тут раптом ось такі можуть бути дешеві апартаменти. Як це взагалі можливо? А можливо, це через таку їх систему, цікаву систему з податками. Тому сміливо подавайтеся, пробуйте.
Робіть все, що можете, щоб якось тут вижити, витримати. Хай вам щастить. І уважно дивіться умови такої програми. По-перше, звісно, в першу чергу умови стосуються доходу сім'ї. І тільки сім'ї з низьким доходом можуть претендувати на позитивну відповідь на те, що оберуть саме вашу сім'ю. Цифри приблизно такі. Якщо одна людина або пара, у вас низький доход до двадцяти чотирьох тисяч доларів на рік. Ви виграли цю лотерею, то ви будете платити тридцять відсотків вартості. Тобто це приблизно шістсот двадцять доларів за однобедрумну квартиру. Одна-дві людини з таким доходом можуть проживати. Якщо доход більше десь тридцять три тисячі доларів в рік, то місячна вартість ренти може бути десь дев'ятсот доларів, що теж дуже круто, враховуючи діапазон цін у Нью-Йорку на ринку. Якщо у вас сім'я десь з чотирьох осіб, наприклад, двоє дорослих, двоє дітей, і вам вже положена двобедрумна квартира по законам Нью-Йорка, тут не можна жити великою сім'єю в маленькій студіо, наприклад, через що і вартість апартаментів збільшується. І навіть якщо хотілося б зекономити на розмірах приміщення, точніше на кількості кімнат, то все одно, якщо дотримуватись правил, то доведеться шукати квартиру більшу за кількість кімнат, якщо є діти, і через це вартість, звичайно, теж буде більша. Проте, якщо доход вашої родини з чотирьох осіб за рік не перевищує сорок тисяч доларів, це вважається низький доход, то вартість апартаментів, якщо у вас обере ось ця житлова адміністрація, вартість може бути тисяча — тисяча сто доларів за місяць за двокімнатну, точніше за двоспальну квартиру. Ще може бути додаткова кімната, як кухня, коридор, невеликий зал, все це як одне приміщення. Вам місця буде достатньо, достатньо велика квартира. Наразі у Нью-Йорку діє більше сорока таких житлових лотерей. Поспішайте, моніторте, шукайте зараз. Квартири можуть бути у будь-якому районі, навіть на Манхеттені. Веб-сайт я вам тут залишаю. Якщо ви промоніторите ці сайти, ви побачите, що рівень доходу, який вони потребує, інколи навіть не найнижчий, як могло б там показатися на перший погляд, і дуже дійсно багато шансів. Хоч і конкуренція величезна, тому що, звичайно, всі подаються, всі сподіваються. Якщо такий шанс є, то я дуже рекомендую подаватися. Перевагу надають найчастіше сім'ям з дітьми, і ви підгружаєте всі необхідні дані, документи. Спочатку вас повинен обрати будинок, ви як проходите такий, можна сказати, оцінювальний відбір серед мешканців будинку, серед власників. Я не знаю, хто там в комісії, хто приймає рішення по будинку. Приймається рішення, чи підходить ваша родина жити, чи заслуговує ваша родина жити в цих апартаментах, тому що, ще раз повторю, це не варіант якихось там, якогось там второсортного житла, де усі мешканці будуть або якісь біженці, або якісь малоімущі. Ні, це може бути елітне житло в елітному районі. Тому якщо раптом ви чисто психологічно навіть там себе налаштовували, що не варто пробувати, боялися, не подавалися, тому що, ну, як у Нью-Йорку, ти завжди на першу планку ставиш безпеку, коли обираєш, де жити. І, можливо, деякі люди просто помилково вважають, що якщо це щось дешеве пропонується, то щось буде стрьомне. В даному випадку я вас можу запевнити, це просто неймовірна можливість. Недаром це і називається лотерея. Якщо ви виграєте, то, то це і розглядається як виграш, як міні-джекпот. Добре, продовжуємо. Це свого роду ось ця процедура відбору. Це як можна порівняти з двохетапною аутентифікацією. Тобто перший етап – вас обирає будинок, другий етап – місто. А тобто адміністрація міста повинна підтвердити, що ви дійсно маєте маленький доход, ви потребуєте ось такої допомоги, ви сім'я, особливо з дітьми, ви, звичайно, підкріпляєте еміграційний ваш статус, і буде прийматися рішення по вашій родині. І дуже багато шансів на те, що вас оберуть. На сайті, який я вам пропоную, детально розписано, як ви подаєтеся. Там навіть можна обрати приблизний район, куди ви хочете податися. Якщо ви просто не розглядаєте ні в якому разі, наприклад, Бронкс або Квінс, то ви просто подаєтеся на інші райони. Якщо вам все одно, то, звичайно, ви тоді просто сподіваєтеся на виграш без якогось конкретного місця знаходження апартаментів. Далі ви перевіряєте, чи підпадає профіль вашої родини в діапазон доходів, який указан в умовах лотереї. Нажимаєте кнопку Apply Now, заповнюєте анкету, там автоматично розраховується розмір вашого доходу і кількість членів вашої сім'ї. Нажимаєте Submit. Все дуже просто, заявка відправляється і ви просто сподіваєтесь, чекаєте. Але є ще, як і багато в яких моментах в Америці, такий момент, що можна і прискорити розгляд вашої заявки. Якщо ситуація у вас критична в плані житла, то можна пробувати і писати листа з проханням на прискорення. Ви можете відслідковувати статус вашої заявки в спеціальному розділі в вкладках My Application і просто продивлятися, в якому там вже стані ваша заявка. Якщо ваша буде обрана і ви відповідаєте тим вимогам, які потребує лотерея, вас, скоріш за все, запросять на співбесіду з оригіналами документів, які ви подавали. Привітають із так званим виграшем і, звісно, я бажаю всім українцям вигравати ось такі лотереї, отримувати найбільші знижки, де тільки можливо. Всім українським родинам я бажаю удачі, тому що тут від неї дуже багато чого залежить. Нью-Йорк одночасно важке місто, тут треба все вигризати, все дізнаватись, але якщо не сидіти на місці, тоді це дійсно неймовірне місто. Дійсно можливості просто на кожному кроці. Треба все дізнаватись і брати все в свої руки і вірити. Хай усім пощастить, мої дорогі, неймовірні співвітчизники. Я ще пропоную вам ссылку на сайт, де представлено більше шістдесяти некомерційних організацій, які допомагають отримати більше інформації, більше деталей про Це про цю лотерею. Також пропонуються безкоштовні фінансові консультації від міської програми Ready to Rent. Фінансові консультанти можуть перевірити вашу платоспроможність, розрахувати дохід для подачі, щось порекомендувати. Я вам дуже раджу, дорогі мої українці, користуйтеся усіма можливостями, варіантами, не падайте духом, якщо щось не виходить. Якщо ви, можливо, в такому, знаєте, фінансовому скрутному становищі, психологічному становищі, що ви працюєте, а рент на житло просто з'їдає майже всю вашу зарплатню, і у вас є діти, і вам дуже складно. Спробуйте, я дуже-дуже раджу і рекомендую. І рада, що в мене є така можливість поділитися з вами такою інформацією, тому що я навіть і не уявляла, і не знала, що такі системи, такі процедури існують. Тому що, як нам найчастіше всі блогери казали, і багато де писали люди, що тут неймовірно дорого, навіть не їдьте у цю Америку, у Нью-Йорк, або готуйтесь, що будете працювати на двох роботах, щоб мати змогу оплатити ці величезні ренти. Дійсно, якщо подивитися на сайтах пошуку оренди житла, то це декілька тисяч доларів треба платити за рент, одразу руки просто опускаються, а виходить, що є варіанти. І ще не знаю, знали ви, не знали, знаходили ви десь таку інформацію. Я практично не потрапляла на блогерів, які розповідали би про безкоштовне житло, яке пропонується. Ви вже самі обираєте, чи підете ви на такі, ну, можна сказати, радикальні міри жити в шелтері, але я особисто знаю людей і сім'ї, які не скаржилися, яким пощастило, і умови проживання у шелтері, в сімейних шелтерах, де мешкають саме сім'ї з дітьми, не такі вже страшні, яких описують або як можна уявити. Тобто рука допомоги, можна так сказати, на перший час є, щоб просто стати на перший час на ноги, піднакопити грошей, назбирати цей credit score, який потребують в ріелторських фірмах, щоб зняти нормальне житло в оренду. Тобто виходить, що варіант є, і так, дійсно, тільки ваша відповідальність, не один блогер не несе відповідальності за те, що вони там вам щось порадили, порекомендували. Проте хочеться сказати, що якщо з одного боку, я багато просто вже зіткалася з ситуаціями, коли, знаєте, розділилися погляди на те, що про, про еміграцію, да, що деякі просто категорично, можливо, так застережують інших людей, які сумніваються, чи їхати, чи не їхати, чи тільки приїхали і в шоці тут знаходиться, як виживати. Деякі просто відговорюють так, попереджають, що буде дуже важко, починають писати цифри величезні на виживання тут, і які так дійсно, якщо порахувати і все це в голові обміркувати, То це може стати камнем такого преткновення, коли ти з одного боку дуже хотів, але тебе відговорили, тобі всі цифри розложили, які, в принципі, правдиві. Я ні в якому разі не хочу перечоркувати, знаєте, цю інформацію, вона дійсно правдива в плані витрат тут у Нью-Йорку, це дійсно дороге місто. Немає в мене зараз задачі одіти вам рожеві окуляри, якось вас тут запевнити, що тут манна небесна, ви прийдете і все вам дадуть просто так. В мене трошки інший посил, моя задача вам вселити віру, що є варіанти. І не тільки такі, що ось всі гроші ви просто от привезли, всі одразу витратили на житло і залишились просто без штанів. Ні, є варіанти, є можливості. Я ще раз кажу, удача і ваш, напевно, внутрішній голос, ваша внутрішня інтуїція повинна вам підказати, чи це ваш шлях, чи дійсно вам це потрібно емігрувати. Але якщо ви просто відчуваєте всім своїм нутром, що ви готові, що ви не боїтеся, що ви подолаєте все, то приїжджайте, пробуйте і шукайте. Тому що я просто впевнилась, що тут варіантів безліч. Дуже багато таких маленьких троп, по яким можна піти і зняти нормальне житло або знайти варіанти, де проживати. І саме досвід і практика багатьох людей, з ким я тут познайомилась, дає мені право так впевнено про це говорити. Зустрічаєш дуже багато людей, які знайшли шляхи, які впорались. Моя задача просто поділитися з вами всім, чим можна, що може допомогти. Якщо я просто комусь предоставлю таку інформацію, ви спробуєте, у вас все вийде, я буду дуже рада. Я дійсно хочу, щоб Всесвіт допоміг нам, українцям, витримати такі сумні темні часи. І знову ж таки, це моя думка, мій такий досвід, я просто вам розповідаю, а ви самі робіть висновки, але багато хто, я знаю, тут починає жити в субаренді, тобто немає можливості зняти на перший час особливо. Це і найбільша проблема, що тут приїжджаєш і не можеш перший час зняти житло навіть за свої власні кошти, тому що не вистачає певних документів і умов для ренту квартири. Люди просто у відчаї, знаєте, як хватаються за всі варіанти, які їм пропонуються, і один із них, який здається найоптимальнішим в даному випадку, і можливим, і єдиним можливим, і багато хто просто погоджується жити у суборенді. Тобто, як можна сказати, неофіційно, просто комусь платиться ця сума ренту, але у людей немає на руках тоді документів, що вони платять таку суму. Тобто, якщо жодного якогось підтвердження договору ви не отримаєте від орендодавця, то, ну, декілька разів подумайте. Я зараз навіть не говорю про те, що вас там можуть кинути а, непорядні люди, виставити вас там в будь-який момент на вулицю. Я не про це, навіть якщо ви довіряєте тим, у кого знімаєте житло. Я про такий нюанс, що так як у Нью-Йорку дуже багато можливостей оформити всякі там бенефіти, якусь допомогу. Нью-Йорк залишається одним з небагатьох міст і штатів, де все ще продовжують платити українцям бенефіти, причому і food stamp и, і кеш, і Medicaid Він не відмінився. Багато тих, хто приїхав після тридцятого вересня, вони продовжують отримувати допомогу, тобто їм її погоджують, тому що Нью-Йорк демократичне місто, демократичний штат, і, напевно, тут найкраща ця гуманітарна і соціальна програма. Якщо у вас не буде підтвердження витрат на житло, не буде, там, не знаю, адреси, де ви проживаєте, офіційного адресу, так? Найголовніше тут саме показати rent lease в соціальній службі, в департаменті, що ви витрачаєте гроші на оренду. Без цього можуть просто відмовити у бенефітах. Або можуть бути якісь, знаєте, там питання, де ви живете. А якщо ви не витрачаєте на житло, то а, як там у вас взагалі у родині тоді все проісходить, і хто ж вас тоді утримує? У мене є такі знайомі, які були повинні через ось таку систему проживання у соцслужбі сказати, що ми живемо у знайомих безкоштовно. І таким чином це були умови цього орендодавця, що а, сказав, що ви ніде не світитесь, ніде не кажете, що ви платите мені у карман, грубо кажучи, там декілька тисяч доларів. Це все неофіційно проходить, тому ні в які служби ви не можете повідомляти, яку суму ви витрачаєте на житло. І без цих витрат і розрахунок бенефітів сам по собі може бути не зовсім на вашу користь. Тому що, ну, якщо ви не витрачаєте нічого на житло, живете безкоштовно, то що ви тоді хочете? Ви не можете тоді претендувати на допомогу на вашу родину. Тому що якщо ви витрачаєте велику суму офіційно, і ви можете це підтвердити, то ви можете і без проблем запевнити служби, що ви потребуєте цих грошей, у вас діти, вам дійсно ні на що жити, тому що на витрати на оренду, на комунальні, на якусь там одежу, битові предмети уходить дуже велика сума. Таким чином ви можете довести, що вам дійсно потрібні, ви дійсно заслуговуєте на ці бенефіти, на ось цю всю допомогу. Ось так ця система працює. А, ну, такий щепетильний момент, ви просто подумайте, просто отримайте таку інформацію і, і самі вже вирішуєте, що з це, що з цим робити. Звичайно, якщо у вас інших варіантів немає, або ви навіть і не збиралися претендувати ні на які бенефіти, ви знаєте, що вам треба зараз десь жити і працювати, і все, звичайно, буде у вас складатись по-іншому, то це теж класний варіант. Я вам просто розповідаю з різних боків, щоб ви просто могли подивитись на ситуацію з різних боків. У вас потім не було, не було шоку, що я не розраховував на такий нюанс, на такі моменти. Я там собі все порахував, що я буду жити, не тужити і бенефіти отримувати, а потім, ну, виплили от такі моменти. Як кажуть, якщо володієш інформацією, то можеш вже певний план собі в голові будувати. Ніхто не хоче потім, ну, знаєте, щоб все рушилось те, що він запланував, що просто якісь моменти не передбачив. Ось такі мої сьогодні висновки, така інформація. Сподіваюся, що щось було корисно. Хочу кожного налаштувати на позитивне мислення, на те, щоб ніякі, знаєте, сумніви не наламали вам а, цю стратегію вашого життя, якщо ви думаєте про переїзд, знаходитесь, знаєте, в такому бойовому стані, в бойовому дусі і плануєте процес еміграції. Це не для слабонервних. Слабкі не витримують, не виживають в моменті еміграції, тому ви просто знаєте, що є різні такі цікаві моменти і сюрпризи. Дуже хочеться, знаєте, своїх підтримати, якось допомогти. Ну, навіщо вам, знаєте, приїхати, зламатися тут, просто назбирати собі купу психологічних проблем, розчаруватися і взагалі, не дай Бог, в якусь серйозну халепу потрапити. Тому я бажаю ще раз успіху всім українським родинам, всім здоров'я і чим зможу, буду допомагати. Хай всім щастить!